Потужні вибухи лунають у Донецьку. Напередодні їх чули у чотирьох районах міста та в сусідньому Моспиному. Через бої у місті не працюють майже чотири сотні трансформаторних підстанцій, є проблеми з газопостачанням, подачу води в Донецьку наразі вдалося відновити. Українські військові продовжують звільняти Луганськ. У місті працюють мобільні групи, тому великих зіткнень там немає. Поблизу Луганська озброєні найманці спробували прорватися крізь заслін українських військовослужбовців на звільнену раніше від бандитів територію. Цю атаку терористів відбили
Всем внимание, по укрытиям.
і відтіснили найманців у глиб Луганська.
У нас лежить завдання недопущення прориву противника уже в звільнені міста, де вже люди найбільш почувають себе впевнено, починають виходити мами з колясками, а діти з ігрушками гратися в пісочниці і не боятися ніяких вистрілів і взривів.
Тільки за останню добу позиції наших бійців обстрілювали вісімнадцять разів, принаймні десять з них з території Російської Федерації.
Від Молодогвардійська в бік Луганська вирушила колона важкої техніки російських найманців. Ще одна колона зафіксована у населеному пункті Давидово-Нікольське. За попередніми даними, терористи у обох колонах головним чином складаються з громадян Росії, росіян і чеченців.
Крім того, російська авіація не припиняє порушувати повітряний кордон. Були помічені кілька безпілотних апаратів. Любительська зйомка свідчить, один з таких безпілотників збили українські десантники. Нищівного розгрому цієї доби російські найманці зазнали під Сніжним.
За попередніми підрахунками, втрати російських найманців складають понад сто осіб. Тривають зачистки населених пунктів ІллІрія, Малоніколаївка, Іловайськ.
Бійці батальйону «Донбас» та Збройних сил захопили в полон у Іловайську двадцять двох терористів.
Подразделения Держались молодцом.
За кілька днів у боях за місто загинули десять українських військових і сімнадцять зазнали поранень.
Что мы утром выжили, забывают о них, забывают о тех коробках, которые горят без поддержки, без ремонта.
Обороняючись, терористи використовують свій улюблений прийом.
Они берут детей, садят их на мотоциклы, проезжают возле наших позиций, и после этого бьет по нам артиллерия прицельным огнем. Они наводят точно таким же образом снайперов на нас. Мы, естественно, не можем открыть огонь, что мы люди, мы понимаем, что это украинцы, это дети. Вы фильм триста спартанцев видели? То есть все могло получиться где-то в таком духе. Мы вошли в город, в котором нас, в принципе, взяли в окружение. И держались там всю ночь и следующий день. Особый привет парням с артиллерии. Ихняя работа, блин, действительно спасла нашу роту уже в третий раз.
Бої у місті тривають. Напередодні на допомогу до Іловайська прийшов батальйон «Дніпро». З нетерпінням українські бійці чекають танків та важкого озброєння від Національної гвардії, яке вже прямує до Іловайська. Наталія Жишко, П'ятий канал.
С теми ресурсами, с какими нас вчера.